Запорука краси і здоров'я багатьох рослин багато в чому залежить від догляду, не виключенням виступає і бузок або садовий жасмин. Однією з важливих процедур для квітучих чагарників є обрізка. Чи можна проводити обрізку чагарнику восени і яким чином доглядати за чагарником перед настанням зими, розповімо в відео, коли і для чого проводиться обрізка бузку восени, плюси і мінуси осінньої обрізки в порівнянні з весняною, літньою. Бузок або садовий жасмин відносять до чагарників сімейства гортензієві. Особливість рослини в тому, що воно швидко розростається і обзаводиться новими гілками. Обрізку бузку допустимо проводити навесні і восени. Весняна обрізка в основному має на меті звільнити чагарник від пошкоджених і зламаних гілок, освіжити зовнішній вигляд після зими. Переваги осінньої обрізки полягають в наступному: підвищення декоративності і оновлення скелетних гілок, позбавлення від надмірного загущення шляхом проріджування крони, оздоровлення чагарнику за рахунок видалення старих гілок і зайвої порослі, посилення надходження кисню і сонячного світла всередину крони, подальше посилення цвітіння за рахунок збільшення кількості квіткових бруньок на оновлених гілках, надання форми і формування чагарнику, видалення висохлих і зламаних за літо гілок. Терміни осінньої обрізки бузку залежать як від регіону вирощування, так і стану рослини. Вегетаційний сезон триває у садового жасмину по-різному в залежності від місця зростання чагарнику. У північних регіонах він завершується на приблизно місяць раніше, ніж в середній смузі і на півдні. Орієнтуватися слід саме на період закінчення вегетації і уповільнення сокоруху. Якщо бузок повністю відцвів, частково або в більшості скинув листя, допускається проводити обрізку. Температура повітря при цьому повинна бути в межах 4-10 градусів вище нуля, так рослина легше перенесе процедуру. Як правильно обрізати бузок? Жасмин садовий. Восени, що потрібно для обрізки? Перед тим, як почати процедуру обрізки бузок, необхідно підготувати якісний інструмент. Відразу відзначимо, що всі предмети слід обробити дезінфікуючим розчином і гостро нагострити. Від правильної підготовки інструменту залежить не тільки результат обрізки, але і здоров'я рослини. В арсеналі садівника необхідні секатор, гілкоріз, ножівка для дерева, пила, садовий вар. Різні види інструментів використовуються для різного розміру гілок, наприклад, тонкі пагони легко видалити за допомогою секатора або сучкоріза, гілки середньої товщини піддаються ножівці, а товсті гілки здатна видалити садова пила. Після зрізу всі місця з пилом слід обробити садовою замазкою або варом, щоб запобігти потраплянню бактерій і розвиток хвороб всередині гілок рослини. Як підготувати кущ до осінньої обрізку? Перед тим, як приступити до безпосередньої обрізку, чагарник слід підготувати: навколо стовбура прибираються опале листя і стара мульча.
Ґрунт в пристовбурних кіл повинна залишитися чистою, без покриву. Сухе листя, що залишилися на гілках, струшуються і також видаляються. Чагарник оглядається на предмет обрізки, візуально відзначаються гілки, що підлягають відразу. Як зробити обрізку молодого куща? Кущі бузку, вік яких досяг 1 або 2 років, піддають формує і санітарної обрізки. Цвітіння чагарнику проходить на однорічних гілках, тому важливо зберігати свіжі пагони, щоб цвітіння було пишним і регулярним. Обрізка проводиться таким чином, щоб прибрати пошкоджені і хворі гілки, видалити ті, які переплелися один з одним або виросли до паркану будівель. Молоді кущі жасмину садового обрізають із метою надання їм форми. Початківцям-садівникам подобається робити круглі, прямокутні форми чагарників, а молоді гілки бузку для таких експериментів ідеально підходять. Як обрізати дорослий бузок для гарного цвітіння на наступний рік? Дорослий бузок обрізають регулярно, щоб зберегти щорічне цвітіння і здоров'я рослини, починають регулярні обрізки з 4-го року життя чагарнику, а потім процедуру омоложуючої обрізки ділять на кілька років. Необхідність обрізки з'являється у бузку, цвітіння якого стало мізерним, а гілки перестали рости. У таких випадках щорічно протягом декількох років у чагарнику видаляють нижні гілки в кількості 2 або 3, залишаючи таке ж число гілок поточного року, вони, поступово зміцнюючись, стануть скелетними. Подібна поступова обрізка легко переноситься рослиною, воно спокійно переживає зими і не перестає рясно цвісти. Як омолодити старий кущ бузку восени? Є радикальний спосіб омолодження бузку, при якому проводиться кардинальне спилювання практично всіх гілок і пагонів практично під корінь, залишаючи лише пеньки в 5-7 см заввишки, залишають тільки до 8 пагонів віком 1 рік, але їх обрізають до довжини в 40 см. Наступної весни чагарник вступить в стадію активного формування нових гілок. Така обрізка виключає цвітіння бузку в найближчі 2 або 3 роки, так як сили рослини будуть витрачатися на відновлення крони. Під час омолоджуючої обрізки окремо прибирають прикореневу поросль, щоб вона не заважала розвитку основного куща. Як обрізати бузок після посадки восени? Після посадки бузок обрізають на висоту близько 20-30 см, кожен втечу повинен мати 3 живі нирки. Це дозволить посилити розвиток кореневої системи, прискорити укорінення на новому місці і підготуватися до зими. Крім того, обрізка після посадки дозволяє новим гілкам не вимерзнути першої зими і не зламатися під випав снігом. Обрізка бузку восени – майстер-клас обрізання бузку, поширені помилки в обрізанні бузку восени. Початківці-садівники нерідко допускають помилки в процедурі обрізки бузку, які шкодять подальшому розвитку рослини і негативно впливають на зовнішній вигляд. Цвітіння садового жасмину позначимо найпопулярніші – не обрізати пагони після посадки.
Це ставить під загрозу виживання рослини в першу зиму, а також не дозволяє розвитку міцних і сильних пагонів. Крона чагарнику не зможе сформуватися, гілки стануть рости хаотично, відсутність добрив і підгодівлі. Після цвітіння і перед зимою чагарнику необхідні мінеральні та органічні речовини, здатні заповнити сили і підтримати рослина в період зимового холоду. При обрізанні застосовують тупий або неякісний інструмент, обрізку здійснюють не за правилами, не видаляють кореневу поросль. Якщо розмноження чагарнику не планується, слід прибирати всі пагони, що йдуть від кореня і засмічують пристовбурні кола, видаляють тільки бічні пагони, не скорочуючи при цьому довжину основних гілок. Максимальна висота бузку не повинна перевищувати 2 метрів, інакше кущ виглядає неохайно і запущено. Не використовують садовий вар і спеціальні засоби для обробки спилов. Корисні поради по вирощуванню і обрізку бузку, правила осіннього догляду за кущами після обрізки. Після того, як бузок піддався осінньої обрізку, до настання зими рослина потребує додаткового догляду, як часто поливати бузок восени. Бузок продовжують поливати раз на тиждень аж до приходу холодів. Кількість води, що виливається під кожен кущ, скорочують удвічі. При поливі в воду додають добрива, щоб підтримати рослину після вегетації і обрізки. Чим і як можна підгодувати осінні підгодівлі жасмину садового після обрізки проводять мінеральними препаратами і органічними речовинами. Гній і пташиний послід розводять у воді 800 грамів на 10 літрів і поливають кущі. Перегній або компост вносять в ґрунт під кожен кущ. Кущ середнього віку зажадає до 15 кілограмів добрива. Суміш сірчанокислого калію і суперфосфат також вносять в ґрунт. Удобрювати кущі рекомендується в теплий і сухий день, попередньо провівши полив. Внесення мінеральних і органічних речовин у вологий ґрунт забезпечує швидкий доступ до кореневої системи і прискорює поглинання. Чи потрібні профілактичні обробки? У тому випадку, коли проводиться обрізка хворого рослини, потрібна додаткова обробка, якщо є грибкові захворювання або шкідники. Рослина оприскується, а віддалені гілки виносяться за межі ділянки і спалюються. Щоб запобігти розвитку хвороб і зараження рослини, необхідно для обрізки використовувати стерильний і острозаточенний інструмент, а після процедури обов'язково обробляти місця зрізів садовим варом. Чи потрібно бузку укриття на зиму? Бузок або садовий жасмин зазвичай стійко переносить зиму і морози. Але серед різноманіття сортів бузку, а їх налічується більше 70, Є і ті, хто не переносить холодів. Крім того, молоді саджанці жасмину садового також слід поберегти від холодної погоди і спорудити укриття. Крім того, що рослини потребують укриття від холоду, вони потребують укриття від заметів і снігу. Сніговий покрив великої товщини загрожує поломкою гілок. Захист в зимовий період забезпечують проведенням наступних процедур. Довгі гілки бузку пригинаються до землі, зміцнюються шпильками. Кущ обертається покривним матеріалом, кінці якого закріплюються за допомогою цегли або каменів. З настанням весни конструкцію розбирають, кущ бузку оглядають, при вимерзанні і зламі видаляють пошкоджені гілки, ґрунт розпушують і вносять азотні добрива в пристовбурні кола. Відкликання, укладення. Обрізка бузку восени дозволяє зберегти здоров'я і зовнішній вигляд чагарнику, сформувати крону, зберегти здатність до цвітіння, підготувати чагарник до зими і холодів. Бузок добре переносить осінню обрізку, якщо процедура проводиться після завершення вегетаційного сезону і за всіма правилами для обрізки необхідний якісний і чистий інструмент. А після обрізки місця зрізів в обов'язковому порядку обробляють садовим варом, щоб не занести інфекцію і не допустити потрапляння бактерій у відкриті спиляти. Бузок піддають санітарної, формує і омолоджуючій обрізку, регулярне видалення пошкоджених, хворих і застарілих гілок дозволяє рослині залишатися здоровим і квітучим кожен сезон.